Ви колись бачили такі дивні фігурки? Ось вона, ця фігурка спереду, ми бачимо її передню частину, це у нас перед. І друга картинка – це, власне, та сама фігура, але ми бачимо її ніби ззаду. Або навпаки, це ззаду. Супер. І наша з вами задача в цьому відео – це обрахувати об'єм, оцю от вешку, обрахувати об'єм цієї фігури. Взагалі, В це не просто так з'явилося. З англійської ця вешка значить volume, volume. Тобто об'єм, якщо ви просто візьмете і перекладете в, власне, перекладачі. Окей, тож пропоную обрахувати цей об'єм. Спочатку ми дробимо цю от фігурку, яку ми маємо, на різні частинки, на дві менші фігурки. Перша фігурка – це буде паралелепіпед такий от, призма прямокутна, точніше не прямокутна, просто правильна призма, в основі якій лежить у нас квадрат, і вона виглядатиме в такий спосіб. Ось цю частинку ми бачимо, і тут же ні. Ну і ще додаємо тут грані, які ми не бачимо, і в такий спосіб виглядає наша перша фігурка. І також ми маємо другу фігурку, ось вона. І ми ніби подробили нашу загальну фігуру на дві маленькі. І що ми маємо? Ми маємо спочатку оцей от великий паралелепіпед, можемо його перемалювати. От його висота, ще одна висота і ще одна висота. З'єднуємо їх. Оп, оп, оп. І це, власне, наш паралелепіпед. Що ми можемо про нього сказати? Ми знаємо, що його висота дорівнює 2 кубікам. 2 кубики. Його довжина і ширина дорівнює 4 кубикам. Тут 4 і тут 4. Так, і можна ще четвірочку трошки рівніше написати. От тут і тут 4. І, власне, чому ми робимо поділ саме на кубики? Бо ми відштовхуємось від того, з чим нам буде зручніше працювати. І об'єм ми саме вимірюємо в кубічних одиницях. От, в кубічних одиницях. 1 сантиметр кубічний, 1 сантиметр кубічний в третьому степені, або одна одиниця кубічна. В цьому випадку ми не знаємо, чи вона сантиметр, тому використовуємо саме одиниці кубічні. І одна одиниця кубічна – це, по суті, кубик, такий от кубик, зі всіма сторонами, які мають довжину в одну одиницю. Тут одна одиниця ширина, одна одиниця довжина і одна одиниця висота. Тобто все по одиниці. І ми дивимося, скільки таких кубиків вміщається в нашу цю от червону призму. Тож, аби знайти об'єм цієї жовтої призми, ми множимо висоту на іншу сторону і на третю сторону, тобто 2 на 4 на 4. І це в нас виходить 2 на 4 – 8, і 8 на 4 виходить 32 одиниці кубічних. Супер. І залишилось обрахувати лише об'єм усієї другої фігурки світло-зеленої. Також її перемальовуємо. Перемальовуємо.
Оп, оп. І дивимося, що ми маємо. Тож, довжина цієї фігури 2 одиниці, висота так само 2 одиниці, а от ширина 1 одиниця. 1 одиниця. І так само знаходимо об'єм. Об'єм буде дорівнювати 2 помножити ще раз на 2 і ще раз помножити на одиницю. 2 на 2 – 4, і ще раз на 1 виходить 4 одиниці кубічних. І якщо ми хочемо знайти загальний об'єм, то ми додаємо до цієї от об'єму жовтої фігури об'єм зеленої фігури. І в нас виходить 32, 32 додати 4, 32 плюс 4. Або в сумі 36 одиниць кубічних. І ми це можемо насправді легко перевірити. Дивіться, наша фігура складається з двох однакових шарів. Ось це перший шар, отакий от він, перший шар. І, власне, другий шар, який під ним. І вони абсолютно ідентичні. І ми можемо порахувати, скільки в нас тут в один шар кубиків вміщається. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. І таких шарів у нас 2. Тому ми 18 множимо на 2. І в нас виходить так само 36 одиниць кубічних. Отже, ми обрахували об'єм оцієї от нашої фігури і отримали, що її об'єм дорівнює 36 одиницям кубічним.